Шановні колеги, тематика радикулопатії. Дуже актуальна тема. Ви бачите, що завжди перед нами з вами, лікарями, я маю на увазі, завжди є момент, що це може бути шийний, грудний, поперековий відділ, який тип, на що звертати увагу. Давайте зараз будемо розбиратися. І так, радикулопатія – це стан, при якому стискається або пошкоджується нервовий корінець хребта. Це призводить до болю, слабкості, онеміння, труднощі з контролем окремих м'язів. Це може бути за різними причинами – грижа, стеноз, травма, пухлина, будь-що. Але ми з вами завжди повинні враховувати саме етіологічний чинник. Ну, хочу повторити для вас саме види радикулопатії, які включають цервікальну радикулопатію, поперекову і торакальну. Цервікальна радикулопатія – це радикулопатія, яка затрагує корінець нерва в шийному відділі хребта, тобто він стиснутий або йде саме подразнення, яке іррадіює в кінцівки, плечі, грудну частину хребта, може бути викликана грижею диску або дегенеративними змінами хребтів. Тобто ви повинні на це звертати увагу, тому що цервікальна радикулопатія, на жаль, це сьогодні дуже актуальний діагноз, враховуючи хом-офіс, враховуючи комп'ютерні технології, багато наших хворих зараз за комп'ютерами, тому може бути больовий компонент. А поперекова радикулопатія. Нагадаю вам, що саме корінець нервової тканини в нижній частині спини, стиснутий або підразнення, яке іррадіює на сідниці, ноги або стопу, може приводити саме до таких уражень і так само і дегенеративні зміни. Ну, я за причини ще буду далі казати, але я хочу звернути увагу, що саме термін радикулопатія – це шийний, поперековий, ну, грудний відділ так само може задіяти саме розташування середньої та верхньої частини спини для того, щоб зорієнтуватися, яка ступінь ураження, що вражено, на що ми повинні звернути увагу. Ну, давайте рухатися далі. Рекомендації щодо термінології, щодо ідентифікації нейропатичного болю. Бачите, травень 2023, акцентую увагу на багатоцентрові дослідження, і було доведено, що дуже багато лікарів не можуть, я, до речі, дуже часто демонструю цей слайд, не можуть відразу долучитися, яка це радикулопатія. Бачите, сам термін радикулопатії – це невеликий відсоток серед тих радикулопатій, які зустрічаються, як використовують термінологію люмбага, і люмбоішалгія, і люмбалгія, і компресія нерву, і дегенеративні явища, і порушення ходи, і просто больовий синдром. Тобто на все це ми з вами звертаємо увагу.
Чому радикулопатія актуальна? Ну, по-перше, демонструю вам класифікацію хронічного болю Міжнародної асоціації по вивченню болю, яка була асоціація саме одна з перших, яка надала класифікацію периферічній або центральній невропатії. Периферійна невропатія, вона підключає неврологію трійчастого нерву, ушкодження периферійного нерву, хворобливу полінейропатію, постгерпетичну невралгію, хворобливу радикулопатію. Тобто ви бачите, радикулопатія, сама тематика, вона є однією із, скажімо так, головних, яка все ж таки входить у нейропатичний біль. Тобто, коли мова йде про лікування, то ви розумієте, що це тривале лікування. Ну і центральний нейропатичний біль, я звертаю вашу увагу на пошкодження головного або спинного мозку, на післяінсультний біль, на біль, пов'язаний з розсіяним склерозом. Тобто все це ми з вами враховуємо для того, щоб зорієнтуватися в тактиці лікування. Дуже цікавий цей слайд, я хочу нагадати вам, да, ураження при радикулопатії шийного відділу хребта, С1, С7, грудного відділу Т1, Т12, поперекового відділу L1, L5, ну і сакрального відділу, да, кокцигодинії і попереково-крижовий відділ, скажімо так, да, це L1, С5. Крім того, біль може бути результатом різних етіологічних чинників, вони різноманітні. Звертаю вашу увагу на порушення обміну речовин і на ідіопатичний стан. Шановні колеги, тематика радикулопатії, до речі, чому сьогодні ця доповідь моя звучить, тому що дуже багато запитів щодо радикулопатії, як їх лікувати, на що звертати увагу, як проявляється клініка. До речі, в цій лекції я надам вам особливості клінічного прояву, на що ви повинні звернути увагу, коли ви виставляєте діагноз радикулопатії. Але найголовнішим є порушення причини, які приводять до цього. Це ендокринна патологія, нейродегенеративні стани, судинний стан, аутоімунний, пухлина, травма, інфекція, вплив токсинів, спадковість. Тобто на все це ми звертаємо увагу, тому що це є етіологія і це є одним із головних компонентів, коли ми лікуємо. Рухаємось далі. Диференціація форм. Ну, ви бачите, що тут мова йде про саме акцент на вертеброгенний генез. І якщо це ми вже виключили все, і це вертеброгенний генез, то ураження починається з визначення самого вертебрального синдрому і урахуванням особливості основного захворювання. Враховуйте це, тому що Це важливо, і це дуже часто зустрічається. І ваше питання, як діагностувати. Клінічні прояви – це больовий, корінцевий, монорадикулярний або полірадикулярний. Ну, я звернула увагу на попереково-крижовий, він так само проявляється, як і цервікальний, малюнок саме шийного відділу хребта, коли йде, ви бачите, грижа, да? Ви бачите фіброзні кільця, пульпозне ядро, момент секвестрації, здавлення нервового корінця, тканини, можливо, здавлення спинного мозку, коли може бути компресія. От, до речі, коли ми викликаємо нейрохірурга, коли ми бачимо компресію, да, і вплив на спинний мозок, коли йде порушення функцій тазових органів. Ми обов'язково повинні викликати нейрохірурга для визначення тактики лікування, хірургічний або нехірургічний. Якщо це тільки больовий синдром, рефлекторний при радикулопатії, ну, наприклад, ураження попереково-крижового відділу хребта, ну, це дуже часто зустрічається, то це вертебральний біль, до якого приєднується обмеження рухливості позвонка, і ми ставимо діагноз люмбаго, люмбоішалгія, кокцигодинія. Якщо це монорадикулопатія, то це вертебральний біль з обмеженням рухливості позвонка і вже приєднується корінцевий біль, симптоми випадіння, випадіння чутливості, зниження сухожильних рефлексів, порушення рухових функцій, найбільш часто це радикулопатія С1, да? Тобто це завжди проявляється в діагностиці. Якщо це полірадикулярний компресійний синдром, то ви бачите, да, полірадикулярний вертебральний біль, обмеження рухливості, корінцевий біль, полірадикулярні порушення рухів, полірадикулярні порушення чутливості, тазових органів і таке інше. І крім того, ваші запитання щодо впливу на ногу, стопу, як це проявляє себе больовий синдром, то я хочу сказати, що радикулопатія, запам'ятайте, це завжди вражає нижні рухові нейрони. І коли ви аналізуєте ознаки ураження саме нижніх рухових нейронів, то ви повинні побачити і зниження тонусу, і описувати його в історії хвороби, і атрофія, і зниження рефлексів, і слабкість в певних групах м'язів. І якщо радикулопатія триває довго, то можна побачити атрофію уражених м'язів. Якщо це все ж таки поперекова радикулопатія, ви виставляєте компресію L4, то вона призводить до слабкості чотириголового м'язу, якщо це компресія L5, до слабкості згинання тильного пальця стопи і великого пальця стопи.
Якщо це компресія S1, це призводить до слабкого підошвеного згибання стопи, і ви розумієте, що ви все це повинні визначити, коли ви підтверджуєте ураження саме того чи іншого корінця. Найбільш часто це ураження L4, L5, S1. Клініка. Дуже часто запитання, як клінічно це визначається. А щодо радикулопатії, і біль у ділянці нирок завжди іррадіює в ногу аж до стопи. Це і гіперестезія або парестезія, тобто відчуття поколювання, переважно в зоні болю. Це і гіпестезія або гіпалгезія, в основному в дистальному відділі іннервації корінця, зовнішній, внутрішній край стопи. Це і асиметрія за рахунок зниження або відсутність ахілового або колінного рефлекса, це і зниження м'язової сили в м'язах розгиначів або згиначів пальців. Тобто, навіщо я вам надаю цю клініку? Для того, щоб ви, коли описували історію хвороби або амбулаторну карту, ви завжди визначали ось цей статус хворого, все, що ви бачите. І нагадаю вам, якщо мова йде про попереково-крижовий відділ хребта, ви обов'язково повинні зробити УЗІ органів малого тазу. Це є дуже важливим, обов'язковим. Тому звертайте на це увагу. Як виставляється діагноз? Дуже популярно у моїх роботах, коли я вам надаю приклад діагнозу, це дуже допомагає вашій практичній діяльності. І саме я на це звертаю увагу, тому що радикулоішемія L5 або синдром паралізуючого ішіасу зліва внаслідок бічної грижі диска L4, L5, це і є саме той момент, коли ми за рахунок МРТ вже визначаємося з зоною ураження і підтверджуємо його клінічно, наприклад, стадія регресу, помірно виражений парез і гіпестезія лівої стопи. Ну і рефлекторні прояви при поперековій радикулопатії, вони завжди будуть, що ви повинні запам'ятати в алгоритмі, вони завжди будуть асиметричними, тобто зниження на одному ураженому боці. Буде компресія, якщо це компресія L4, зниження колінних рефлексів, пателярного. Якщо це компресія S1, зниження ахілового рефлексу. І коли мова йде про тактику лікування, на ваше прохання надаю рекомендації, сучасні рекомендації, які звертають увагу як на медикаментозні, так і немедикаментозні методи терапії щодо впливу на інтенсивність болю. Або якщо це літній хворий, похилий хворий, неспецифічний біль, є цілі протоколи, які включають метааналізи для визначення цього. Тобто враховуйте це є дуже важливим. На що звертається увага щодо немедикаментозних методів лікування? Дивіться, що написано в протоколах. Акупунктура, аеробні вправи, мається на увазі кардіореспіраторна витривалість.
А вправи на опір, вправа на гнучкість, нейромоторні вправи, терапія Маккензі, мануальна терапія, масаж точковий м'яких тканин. Дивіться, психологічний компонент. Я далі буду надавати лікування за допомогою прегабалінів. Нагадую вам, що тривожний фрагмент, він використовує саме аналітику впливу і на тривогу, да? Тобто прегабаліни використовуються ультразвукова терапія, фотобіомодуляція, електротерапія, аурікулотерапія, бальнеотерапія, теплотерапія. Ну, зрозуміло, що ми враховуємо всі покази і протипокази, але це саме ті фрагменти, які впливають на больовий компонент. Але хочу додати, що перше ніж ми будемо говорити про якісь нестероїдні протизапальні препарати, опіати, або, можливо, тактика лікування, яка пов'язана з прегабалінами і таке інше, я би хотіла звернути вашу увагу на антиоксидантну терапію, яка показана при багатьох станах, і один із фрагментів, який підтверджує, що використання антиоксидантів при хронічному запаленні, особливо якщо це якісь метаболічні порушення, а це і діабет, і атеросклероз, ендотеліальна дисфункція, окисне ушкодження, деградація колагену, на все це впливають антиоксиданти. Це дуже важливо, оскільки ми розраховуємо з вами на аналітику впливу на больовий компонент. Дуже часто, коли мова йшла от про головний біль і про мігренозний біль, було доведено, я надаю вам динаміку багатьох робот, і 2007, 10, 17, зараз 24. Надаю вам те, що в багатьох роботах доведена ефективність додавання 600 мг альфа-ліпоєвої кислоти на добу, це мінімальна, один раз на добу, яка впливає на тривалість нападу, на зменшення кількості нападу, на резистентність, на ускладнення, на тяжкість. Тобто враховуйте, це важливий фрагмент. Профілактичне лікування антиоксидантами альфа-ліпоєвою кислотою сприятливо впливає на симптоми, наприклад, мігрені, на частоту дні, тижні, місяці, на тяжкість нападу. І за шкалою ВАШ ми оцінюємо, який інструмент ми використовуємо для оцінки інтенсивності болю, для ефективності лікування. Ну, шкала ВАШ, візуальна аналогова шкала, і вона є основною. Враховуйте це. Хочу представити вам діаліпон, діаліпон турбо. На початку терапії вводиться внутрішньовенно. Тривалість курсу 2-4 тижні. Нагадаю вам, що в одному флаконі 50 мл є 600 мг альфа-ліпоєвої кислоти, якої достатньо, і ви можете вводити внутрішньовенно. Якщо ви використовуєте ампульовану форму, а це саме ампульована форма розчин 3%, ампула 20 мл, то ви розчиняєте ампулу на 250 0,9 мл 0,9% розчину натрію хлориду і використовуєте потім в рекомендаціях. Використовується один раз на добу, тривало до 2-4 тижнів інфузійний раствор. Якщо це таблетована форма, діаліпон 600 мг тіоктової кислоти, яку слід приймати одноразово за 30 хвилин до першого вживання їжі, тривалість лікування визначає лікар, залежно від характеру, перебігу захворювання і таке інше. Ну і коли мова йде про больовий компонент, дивіться, одна із робіт, яка вийшла ще пару років тому, 22 рік, до речі, травень 22 року, де звернули увагу на те, що це нові перспективи лікування периферійних нейропатій, які пов'язані з ковід. Було доведено, що препаратами першої лінії є прегабаліни і габапентіни. Огранія – одна із цих препаратів. В показах є і невропатичний біль, і біль у дорослих при пошкодженні периферійної центральної нервової системи. Можна визначати як додаткову терапію при судомах, генералізований тривожний розлад, фіброміалгія, дуже частий діагноз. Переваги його в тому, що його можна титрувати. Огранія є в дозі 150, 75 і 300 мг. Якщо ви призначаєте саме схему лікування, зверніть увагу на цю табличку. Доза. Доза може бути 150 або 600 мг на добу, і обов'язково ви повинні її розділити на 2 або 3 прийоми. Запам'ятайте, це є обов'язковим. Тобто невропатичний біль, ви починаєте лікування прегабаліном з дози 150 мг на добу, розділивши на 2 або 3 прийоми, і починаючи, і якщо ви вирішили збільшувати дозу, то це робиться в проміжку від 3 до 7 днів. А за потреби до максимальної дози 600 мг на добу додатково після 7-денного інтервалу, і так само, коли ви відміняєте препарат, ви так само призначаєте відміну поступово. Ну і фармакодинаміка вітамінів групи Б, вони використовуються як нейротропні вітаміни, які сприятливо впливають при запальних і дегенеративних захворюваннях на руховий апарат, на нервову тканину, для усунення дефіцитних станів, але ми не забуваємо, що у великих дозах вони мають аналгетичні властивості і так само сприяють покращенню кровообігу. Хочу представити вам вітаксон, ін'єкційний препарат захворювання різного походження, невріти, невралгії, полінейропатії, корінцевий синдром, ретробульбарний неврит, ураження лицьового нерву. Показання широкі, застосовуються внутрішньом'язово один раз на добу. Зрозуміло, що алергічна реакція на лідокаїн, який може бути у складі, є протипоказом, або алергічна реакція на вітаміни групи Б, яка є протипоказом. Тобто ми застосовуємо одну ампулу 2 мл Одноразово на добу протягом 10-14 днів, потім можна додавати одну ін'єкцію 2-3 рази на тиждень, курс лікування не менше одного місяця. Але дійсно сам лікар визначає тривалість лікування, актуальність лікування і таке інше. І нагадую вам про вітаксон таблетований. Для підтримання або продовження терапевтичного курсу ін'єкцій вітаксон таблетований використовується саме з додаванням бенфотіаміну, використовується тривало, протягом тривалого курсу 2-3 місяці ви можете його надавати. Враховуйте це. Ця схема лікування є дуже важливою, тому що саме мультидисциплінарна оцінка та лікування хворих з болем в попереку є особливо актуальною. І, до речі, чому я надала вам вітаксон? Тому що, нагадаю, больовий компонент завжди супроводжується когнітивними порушеннями. А саме вплив препаратів, які впливають і на когнітивні функції, так само може бути рекомендований. Ну і це вже останній слайд моєї роботи. Дуже цікавий слайд. Чому? Тому що питання щодо тактики лікування, дивіться, медикаментозні, немедикаментозні, психотерапія, хіропрактика, ін'єкційні вправи або хірургічний метод лікування майже з однаковою частотою зустрічається при мультидисциплінарній оцінці саме підходу до тактики лікування, тому ви це враховуєте, оскільки це є одною із основних і важливих компонентів, яка сьогодні використовується у хворих з цією патологією. Шановні колеги, мета моєї лекції була надати вам інформацію щодо радикулопатій. Головне, на що ви повинні звернути увагу, це те, що радикулопатія може бути при ураженні як шийного, так і поперекового відділу хребта. Враховуйте це, це є обов'язковим. Да? І коли ви підбираєте тактику лікування, то діагностика, модуляція і аналітика тактики лікування – все це є дійсно дуже важливим в оцінці саме наших хворих для того, щоб зменшити інвалідізуючий генез. Я думаю, що тематику я розкрила. Якщо у вас будуть запитання, задавайте. Ну а ми рухаємось далі.